Вітаю вас, шановне панство, на своєму каналі Валерія Божка. Ми знаходимося на полі гороху. Тут у нас посіяно два сорти гороху зимуючого і два сорти гороху ярого. В принципі, вони плюс-мінус зимуючі в одній фазі. Початок цвітіння. От ми бачимо, що рослинки тут у нас вже викинули цвіт. От у такій фазі от вони. Цей примерз центральний, кинув бокову одну, і вона зараз зацвітає. Цей ще не думає цвісти. А, у нього от у цього прибита точка росту. Морозом прибила точку росту, і в нього її немає. Він от починає відбивати заново бічні. Що з них буде, ми не знаємо. Тому є уражені рослини морозами. Вчора тут була обробка мікроелементами, молібденом, бором і інсектицидом. Це перші обробітки були по цьому гороху. По кореневі бачимо, що бульбашки є, але їх мало. На цей рік їх мало, вони уражені, вони якісь пусті, вони відмерли чогось. Незрозуміло чого. По гербіцидній обробці. Тут була гербіцидна обробка імазамоксом, бентазоном і МЦПА сумішю. Це вже от пішла нова хвиля падалиці. І тут питання, забирати її зараз бентазоном ще можна початок цвітіння, або вже не чіпати і потім зробити десикацію. Тому отаке от бачимо. Тут також уражена, тут також уражена, тут також уражена. Да, тут везде уражена. Уражена везде точка росту. От він. Він відбиває нові, от ми бачимо пагони. Він відбиває нові пагони. Коренева, в принципі, мощна. Він буде відбивати нові пагони. Також два сорти. Один, от ми переходимо на нього.
Цей сорт називається Астінато. Цей сорт називається Астінато. Ми бачимо тут, що також от є рослини з ураженим точкою росту, нема точки росту, а є от рядом рослина з нормальною точкою росту. Тому багато от цей уражений, цей не, ну, живий. І також я розумію, да, от він відбиває ще один пагін. І цей, по ідеї, також повинен відбивати. Ні, цей живий, деякий, оцей уражений. Ага, от він відбив. Уражений відбив, у нього тут побільше пагони, ніж на тому зимуючому. Тому, якби, шанси всі є. Ще четвертий сорт Саламанка. Тут бачимо, тут більше соняшника у нас падалішнього. Але з бур'янів, в принципі, тільки соняшник, амброзія трохи є, але більше соняшника. Тобто, наверное, мабуть, ми все одно зайдемо тут з гербіцидом, з базаграном. От ми бачимо, тут від дві. От. Зараз викопаю, покажу. Бачимо, що його уразив дуже сильно мороз. І у нього було дві гілки. В принципі, вони дві і живі. Живі. Але він ще. А де я її дів? Він там третю відбивав, ні? Тут, значить, мені показалось. Тут, мабуть, то листочок було бачу. Така от коренева. Тут був сухий інокулянт, але щось він також не працює на цьому полі. Тобто бульбашок я не бачу, щоб було їх багато. Вони. Ні, я їх не бачу геть. Ні, щось є вон біля. Щось є, але дуже-дуже якось їх мало. Вон, да, є. Є вони, отакий він. Але тут є і уражений. Уражений морозами. От, допустим, цей, да? От він відбиває один, другий. Нема точки росту. Нема точки росту. Це тут якийсь кущ прям. От він ще один відбиває. Ну, будемо спостерігати. Поле будемо залишати в будь-якому випадку, тому що тут 4 насінневих сорта гороху. Так що підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей. Па-па.